Золотий переріз у природному світі. Виконували Макогончук Ульяна, Кубадова Маргарита та Бойко Єва. План. Вступ, золотий перетин у рослинах, золотий перетин у тваринах, золотий перетин у живих організмах. Висновки. Вступ. Золотий переріз. Приклади числа Фібоначчі. У біологічних дослідженнях було показано, що, починаючи з вірусів і рослин і закінчуючи організмом людини, скрізь виявляється золота пропорція, що характеризує пропорційність та гармонійність їхньої будови. Золотий переріз визнано універсальним законом живих систем. Було встановлено, що число Фібоначчі характеризує структурну організацію багатьох живих систем. Раковина закручена по спіралі. Якщо її розвернути, то виходить довжина, трохи поступлива довжині змії. Невелика 10-сантиметрова раковина має спіраль завдовжки 35 см. Спіралі дуже поширені в природі. Уявлення про золотий перетин буде неповним, якщо не сказати про спіраль. Золотий перетин у рослинах. Числа Фібоначчі зустрічаються й у капусті брокколі. У неї так само є спіралі, закручені в різні боки. У залежності від того, яких вона розмірів, ці значення можуть змінюватися, проте завжди будуть парою в ряді Фібоначчі. Рекордсменом є ананас, у нього три системи спіралей, і всі ці три числа – сусідні числа ряду Фібоначчі. Зазвичай це 3, 5 і 8. Розглянемо пагон цикорію. Від основного стебла утворився відросток. Тут же розташувався перший листок. Відросток робить сильний викид у простір, зупиняється, випускає листок, але коротше першого, знову робить викид у простір, але вже меншої сили, випускає листок ще меншого розміру і знову викид. Якщо перший викид прийняти за 100 одиниць, другий дорівнює 62 одиницям, третій – 38, четвертий – 24 і так далі. Довжина пелюсток теж підпорядкована золотій пропорції. У зростанні, завоюванні простору рослина зберігала певні пропорції, імпульси його зростання поступово зменшувалися у пропорції золотого перерізу. Форму золотого п'ятикутника мають квіти багатьох рослин та морські зірки. Золотий перетин у тваринах. У ящірці з першого погляду вловлюються приємні для ока пропорції. Довжина її хвоста так відноситься до довжини решти тіла, як 62 до 38, що відповідає пропорції золотого перерізу. Роги тварин розвиваються у формі спіралі. Бивні слонів та вимерлих мамонтів, кігті левів та дзьоби папуг являють собою логарифмічні форми та нагадують форму осі, схильної звернутися до спіралі. У багатьох метеликів співвідношення розмірів грудної та черевної частини тіла відповідає золотій пропорції. Склавши крила, метелик утворює правильний рівносторонній трикутник, але з розведеними крилами ви побачите той самий принцип членування тіла. Бабка також створена за законами золотої пропорції. Відношення довжин хвоста і корпусу дорівнює відношенню загальної довжини до довжини хвоста.
Павук плете павутину спіралевидно. Можна помітити золоті пропорції, якщо пильно подивитися на яйце птиці. Більшість яєць вписується якщо не в прямокутник золотого перерізу, то похідний від нього. Золотий перетин у живих організмах. Носії генетичного роду, молекули ДНК і РНК мають структуру подвійної спіралі. 21 і 34 – це цифри, що йдуть один за одним у послідовності чисел Фібоначчі, тобто співвідношення довжини та ширини спіралі молекул несе в собі формулу чисел Фібоначчі. Висновки. І в рослинному, і в тваринному світі наполегливо пробивається формоутворювальна тенденція природи – симетрія щодо напряму зростання і руху. Тут золотий перетин виявляється в пропорціях частин, перпендикулярно до напряму зростання. Природа здійснила ділення на симетричні частини і золоті пропорції. У частинах виявляється повторення будови цілого. Дякуємо за увагу!